Volkswagen Jetta на автоматі. дві тисячі шістнадцятого року, один і чотири бензин, вартість автомобіля одинадцять тисяч шістсот. Так виглядає він ззовні. Так, гуму показую. Вперед, зад. Зверху, бачите, такий спойлерочок, ззаді, спереді парктроніки, постійний облік. Джета. Так, два вихлопа. Ось такий салончик. І автомобіль. Добрий день. Автомобіль на автоматі. Зараз пані вийде, я вам покажу ззовні його. Всередині, перепрошую. Ось такі сидіння і коробка автомат. Що за автомобіль розкажете, як працює?
В ідеальному стані.
В ідеальному стані. А віддаєте скільки?
дванадцять чотириста можемо віддати.
Так, контактний телефон кажіть.
нуль шістдесят вісім двісті тридцять три сімдесят чотири сорок шість.
Так. Кого запитувати?
Мирослава.
Так, запитуйте Мирослав, кого зацікавив автомобіль. Шукаєте собі, як кажуть, джипа, кросовера якогось, для того, щоб їхало чотири на чотири, але ви хочете, ну, щось зручне, не обов'язково купувати джипа. От, будь ласка, Шкода А сім, з ним привезена з Німеччини, чотири на чотири. один і шість, сімдесят сім кіловат, чотирнадцятого року, сто дев'яносто сім пробігу, сервісна, дванадцять тисяч торг. В білому кольорі, в універсальні. На легкосплавних титанових дисках. Дуже економічний двигун. Я вам скажу, механічна коробка передач. А саме основне — повний привід. Ви десь в місцевості живете, де не можете, як кажуть, заїхати, машини часто буксують, то на повному приводі ви завжди доберетесь, куди вам потрібно. Тим більше це автомобіль по відношенню до джипів, він буде дешевше в обслуговуванні. От, гума, починаючи з гуми, зі всього, запчастини, все коштують дешевше. І це легковий автомобіль, на ньому більше буде комфорту, чим, е, чим на джипі. Єдине, що кліренс автомобіля цього нижче. От, тому шукаєте повноприводний автомобіль, Шкода А сім в білому кольорі в універсалі. Вартість автомобіля дванадцять тисяч. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. В чорному кольорі чотирнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, вартість автомобіля чотирнадцять з половиною. Легкосплавні титанові диски, чистий, акуратненький автомобільчик. Кожа, бачите, чорна з коричневою, мультикермо, навігація, телевізор, електрика, коробка автомат.
От, салон вартий уваги. Панорама, криша. Хороша гума, що перед, що зад. Volkswagen Sharan. Новіше. Люди, які шукають собі Шарана, не потрібно їм розказувати. Дуже комфортний мінівен. Електрокришка, кляпа. Так, відкриємо ще раз, щоб ви побачили. І це сімимісний автомобіль. Ззаді також є два місця. Бачите, панорамна криша. Електрика, чорний колір. Автомобіль вартий вашої уваги. Ось так він виглядає. Когось зацікавив, телефонуйте до власника. А шість дві тисячі п'ятнадцятого року, трьохлітровий двигун, двісті тридцять кіловат, сто шістнадцять пробіг, вартість автомобіля сімнадцять вісімсот, S-Line. Комплектація в чорному кольорі, легкосплавні титанові диски. Любителі Audi знають, що таке Audi. Відчиніть, будь ласка. Так. Пам'ять сидінь, шкіряний комфортний сидінь. Бачите, бо це вже автомобіль бізнес-класу, вже кожа відчувається. Кермо, вся електрика. Так, люк. Так, показуємо далі. Ось так він виглядає всередині.
Нові.
Два вихлопа.
У мене з Нововолинська вічна.
Трьохлітровий двигун. Так.
На п'ятнадцять років району.
Електрокляпа.
Жив, живе.
Ну, вона з пульта відкривається.
Аку-, акуратненький багажничок. А закрить, а ну закривайте.
Ні, ручною.
Ага, зачиняється тільки вручну. Що ж за, за автомобіль розкажете, два слова?
Ідеально вона ніде не крашена, не підкрашена, нічого. Пропікується повністю, ніде немає підкраски. Морда вся в пленці, мотор ідеальний. Був е, заміна рейки з Америки. Рейка нова.
Угу.
Резина вся бомба. Все обслужено, ТОшку все пройшла.
Контактний ваш телефон, кажіть.
нуль шістдесят вісім шістнадцять вісімдесят сім шістсот шістдесят три.
Запитувати.
Паша.
Запитувати Павла. От. Кого зацікавив такий автомобіль. Надійного автопрому, щоб було надійність, це Volvo на легкосплавних титанових дисках, на автоматі. Volvo ес шістдесят, двохлітровий дизельний двигун. Вартість автомобіля складає тринадцять п'ятсот.
От гума, зверніть увагу, зимова, але фактично нова.
Є літня нова.
Що, що ви кажете?
Є ще літня нова до неї.
Так, є ще літня нова до неї. Ось так виглядає автомобіль ліфтбек. Ззаді два вихлопа, парктроніки. Ось такий багажничок. Я перепрошую, сіданчик такий. Ліфтбек відкривав ось повністю. Це тільки багажник відкривається. Так, ось такий шкіряний салон. І це дизельний двигун на коробці автомат. Також додається, додається літня гума, так? Додається літня гума. Що по автомобілю розкажи.
Автом... Автомат є автомат ай сім японський, два літра, Д три мотор на ремні привода, сто двадцять кіловат, розхід по трасі п'ятерка, по городі сім-вісім літрів, в залежності як їхати. Машина по кругу е, вся в оригіналі, з двойним окрасом. На капоті є невеличкий підкрас. Все.
Контактний ваш телефон.
нуль дев'ять п'ять сім один двадцять чотири вісім вісім шість.
Запитувати.
Роман.
Запитувати Романа, кому потрібно автомобіль хороший, обслужений.
Обслужена, там ще й ГРМ поміняні масла.
Так, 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 каже. Так, телефонуйте до власника. Ось такий Volkswagen, якраз люди оглядають, відчинили капота, щоб ви бачили, привезений з Німеччини дві тисячі дев'ятого року, двохлітровий дизельний кіловат, сто три кіловати, вартість автомобіля вісім тисяч вісімсот, двісті дев'яносто пробігу. Контактний телефон. І покажемо всередині. Світленький салончик. Карти ніде нічого не затерте. Ось так він виглядає всередині. Легкосплавні титанові диски. Універсал, чорний колір і на ось такий хром. Зверху лижі, анті, антикрило, обманочка така на криші. Кого цікавить, вісім тисяч вісімсот, двісті дев'яносто тисяч пробігу. А капот закритий, зараз ще покажемо закритим капотом є обличчя автомобіля. Ось так він виглядає. Двохлітровий дизельний двигун. Привезений з Німеччини. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Два слова розкажіть по машині, що додати.
Два ключа вона своїм ходом приїхала, гарна комплектація, дев'ятий-десятий рік.
дев'ятий десятий рік.
М, Модельний типу десятий, чи там це і цього, що там виходить?
Так.
Електрика, комплектація не- непогана, хороша.
Автомат не працює, блін, чи чітко вся електрика, блін, працює вся ціла, блін, тобто.
Са... Да. Саме основне, чуєте, при... привезена своїм ходом, тобто машина пройшла техогляд за кордоном, чоловік хотів сказати, тобто машина обслужена там.
С- Да, своїм ходом приїхав. Да, тут вот, там звісно.
Це немаловажно, бо багато автомобілів привозиться на лаветі, а цей автомобіль привезений своїм ходом і привезений з Німеччини.
Конечно. Все правильно. Все правильно.
Тому зверніть на це увагу і телефонуйте до власника. Супер Б, двохлітровий дизельний двигун, сто сорок кіловат, двісті тридцять шість тисяч пробігу, Супер Б, контактний телефон. Вартість автомобіля тринадцять сто. Це автомобіль серед Шкод бізнес-класу, через те, що він є е, комфортніший, він більше, і машина їде, їдете на ній, відпочиваєте. Наприклад, коли купуєте А п'ять, А сім, е, ну, трошки на ній жорстче їхати. А на цьому автомобілі ви їдете комфортно, так само, як на Passat. Тому автомобіль рахується бізнес-класу. Великий об'ємний багажник в цьому автомобілі. Легкосплавні титанові диски. І це Шкода Супер Б. Запчастини комплектуючі по цьому тому автомобілю є. Не складно щось придбати. От. Мультикермо. Отак виглядає. Що по автомобілю додати? Два слова скажіть.
Нефарбований, дуже комфортний автомобіль, приємний в їзді і в обслуговуванні дешевий.
Так, приємний через те, що витрати пального. Зараз вам чоловік скаже. Скажіть, скільки складе?
шість літрів на сто кілометрів по місту.
шість літрів отака будка по місту. Вам що ж це говорить? Зараз люди на це рахують. І кажи, скільки автомобіль на віддачу?
дванадцять вісімсот.
дванадцять вісімсот. Контактний телефон, скажіть.
нуль шістдесят шість сто сімдесят п'ять тридцять вісім вісімдесят.
Так. Кого запитують?
Діма.
Запитуйте Дмитра. Потрібно економний, комфортний автомобіль, телефонуйте до Дмитра. Passat в чорному кольорі, бе вісім, п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун на автоматі Д С Г, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу. Вартість автомобіля чотирнадцять тисяч. Контактний телефон. Запитувати Ігоря. Спереді протитуманні фари, легкосплавні титанові диски. Так, зараз покажемо вам салон автомобіля. Ось така панель, бачите, акуратненький салончик. Перепрошую, повністю відкрити двері не можу, бо автомобілі стоять впритул одне від одного. Ось такий автомобіль всередині. Кришу зверху ціла. Багажне відділення. Аба.
Ось таке акуратненьке багажне відділення. Так, глянемо запасочку. Чи на місці? Є запаска на місці. Все, отак виглядає автомобіль всередині. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Сімейний комфортний автомобіль Peugeot шістсот сім дві тисячі десятого року з потужним двигуном два і сім дизель. От бачите, такий корабель. Дуже хороша комплектація, власник каже. Електросидіння, пам'ять сидінь. І, і зверніть увагу, які дверцята довгі. Тобто ви сідаєте ззаді двох, двохметровий чоловік і ще місце є. Бо, скажімо, є автомобілі, що чоловік каже, я два метри рост, ростом, сідає в автомобіль і ноги не вміщаються. Тому перед тим, як придбати будь-який автомобіль, потрібно на нього хоча б присісти, бо може він зверху вам сподобався, а, як кажуть, ззовні, як кажуть, гарний автомобіль, а він вам не практичний. То бачите, на, на цьому автомобілі людина може і двохметрово, і спереді, і ззаді їздити. Дуже хороша комплектація. Що по автомобілю додати? Скажіть два слова по автомобілю.
Автомобіль в ідеальному стані.
Так, робити нічого не потрібно.
Нічого не потрібно.
Витрати пального.
Що що? десять літрів солярки.
Витрати пального. десять літрів солярки. Е,
Машина бізнес-класу, рівних немає, ціна якість.
зрозуміли всі. Контактний ваш телефон.
нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто два п'ятдесят три п'ятдесят два.
Запитувати.
Роман.
Запитувати Романа. Кого зацікавив автомобіль бізнес-класу, телефонуйте до Романа. Автомобіль, щоб десь доїхати, і ви хочете якби кросовера, але не хочете кросовера, але хочете повний привід, будь ласка, знову таки Шкода А сім. А сім дві тисячі шістнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном. Сама ма-, максимальна ком-, комплектація, вартість автомобіля тринадцять п'ятсот. Контактний телефон в білому кольорі, на, на легкосплавних титанових дисках, електросидіння, велюровий салон з шкірою, мультикермо, потужний двигун двохлітровий, а саме основне, він економний. Якщо ви хочете собі автомобіль на повному приводі, але хочете їздити і як на джипі, А в той же час їздити економно, ви купуєте такий автомобіль. Він дешевий в експлуатації по відношенню до джипів, до кросоверів. Е- економний, дешевий, дешевий в користуванні. От, єдине по відношенню до джипів, кліренс автомобіля нижче буде. Кросовер трохи, ну, то кросовер буде вам вище, але ви їздите і на повному приводі, ви і їздите на легковому автомобілі. Кого зацікавив цей автомобіль, тринадцять п'ятсот, максимальна комплектація. Телефонуйте до власника. Автомобіль для сім'ї, для подорожей. Ось такий білий красавець стоїть. Peugeot п'ятсот вісім, дванадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном. Вартість автомобіля складає тринадцять дев'ятсот. Контактний телефон сто сорок три тисячі пробігу, гібрид і повний привід. От, ось зверніть увагу, кліренс автомобіля, легкосплавні титанові диски, гума Мішелін, безключовий доступ, автомат, сидіння з боковою підтримкою, мультикермо, дуже багата комплектація. І це гібрид. Так, хвилиночку. Акуратненький салончик. Peugeot п'ятсот вісім, повний привід, комфортний по їзді, панорамна криша. Ось так він виглядає зовні. Зараз кляпу, електрокляпа, великий об'ємний багажне, велике об'ємне багажне відділення. По автомобілю що додати? Скажіть два слова.
Форкоп,
Так.
паркується сама.
Так.
Економна дуже.
Так.
Місто чотири, траса чотири і один солярочки.
Так. Підкраси якісь там є, нема?
Нічого немає, жодного підкрасу.
Так, автомобіль.
Машина вся в рідній фарбі, з Швейцарії.
Сві-, свіжа, не свіжа, коли заїхала?
Свіжа. Вчора заїхала.
Вчора заїхала. Контактний телефон ваш?
Е,
Скажіть.
Ой, не знаю, як там сказати.
Ну, це що?
Ну, м, от давайте той скажіть, що був.
Да.
Ну,
А, це, що я показав. І що ви віддаєте автомобіль?
е, віддаємо на віддачу на сьогодні до Пасхи тринадцять дев'ятсот.
Так, якщо ви приїдете до Пасхи, людина вам віддасть, і вам буде приємно, і людині буде приємно. Ось такий автомобіль, який тільки заїхав. Телефонуйте до власника. Серед фіатів ось такий вже сучасний новий автомобіль. Fiat Tipo, дизельний, дві тисячі сімнадцятого року. Вартість автомобіля складає десять чотириста. Контактний телефон вісімдесят дев'ять кіловат. Круїз, кон-, клімат-контроль, камера заднього виду. Дуже хороша комплектація. Сріблястий колір. І вже, бачите, обличчя автомобіля свій є певний шарм. І це вже автомобіль, як кажуть, сімнадцятого року. Легкосплавні титанові диски. Акуратненький салончик, механічна коробка передач. Автомобіль в седані, ззаді прицепний, ззаді парктроніки і високий кліренс автомобіля, тобто не низький автомобіль. І все-таки сімнадцятий рік. І за, скажімо, за сімнадцятий рік, хоч це Fiat, але це вже новіше, вартість автомобіля складає десять чотириста. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Шкода А сім в універсалі дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий, е, дизельний двигун на автоматі. Економний, практичний автомобіль, легкосплавні титанові дис-, диски, комплектація. От, і як ми подивимося уважно, бачите, ось такий салон. Бо, е, кермо, зверніть увагу, яке, коробка Д С Г автомат. Зверху підголовнички. На жаль, власника немає, можу вам показати зовні тільки. Багато людей шукає саме собі чорний автомобіль. Каже, я їздив на одному чорному, на другому. Одні, однім не потрібно через те, що людина каже, я його не буду мити, а другий каже, я тільки хочу чорний автомобіль. Ось, будь ласка, Шкода. Вона є практична, надійна. От, і ця коробка ходить. Оце автомат, може, то ваш, ні? Ні. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Passat в універсалі бе вісім, дві тисячі вісімнадцятий рік, двохлітровий, сто десять кіловат на автоматі. Контактний телефон. Спереді на партроніка, на громі. Це бе вісім, комфортний, легкосплавні титанові диски. Опа. Ось такий салончик. Можу вперед вам тільки показати. Назад то загружене. Корозії, царапин по автомобілю немає, ззаді партроніки і двохлітровий дизельний двигун. Кого цікавить автомобіль, телефонуйте до власника. Вартість автомобіля складає сімнадцять вісімсот. дві тисячі вісімнадцятого року, сто десять кіловат на автоматі. Passat в універсалі, двохлітровий дизельний двигун одинадцятого року. Вартість автомобіля складає одинадцять двісті. Контактний телефон.
На дистроніках, електроляпа, е, електроляда, автопаркування, утримання в полосі. Ну, хороша ком-, комплектація. Б сім Passat. Бачите, на хромі. Спереді партроніки, тит-, легкосплавні титанові диски. Ну, ось так він виглядає всередині. На жаль, власника немає. Все, що можу вам показати, це ззовні. А також ззаді кляпа, е, фаркоп, зверху лижі. Такий цікавий колір. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте до власника. Вартість автомобіля складає одинадцять двісті. Двохлітровий дизельний двигун. Це Макс, знову таки народний автомобіль. Через те, що він комфортний по їзді, вище кліренс автомобіля, чим простого Форда. Е, дуже, е, комфортний по їзді, двохлітровий дизельний двигун, коробка автомат. дві тисячі тринадцятий рік, двісті сорок чотири, двісті сорок три тисячі пробігу. Ось спереді вже йде хромована така решітка, партроніки, от, е, хромовані протитуманні фари, легкосплавні титанові диски. Дуже комфортний по їзді, зручно сидіть. Навіть коли людина висока, він цей автомобіль с-, сідає, бачите. Тобто є коли людина, наприклад, відкриває дверцята, голову пригинає, потрібно си-, ну, сідати незручно. От, то цей по висоті, е, сидіння, ну, навіть можна сидіти людині, яка, е, скажімо, вище росту. От, е, широкі такі дв-, дверцята, і знову таки ззаді також місця в ньому достатньо. А і ззаді багажне відділення. Акуратненький світленький потолочок. Д-, титанові диски не подерті, не поцарапані. Ззаді є прицепний пристрій. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Автомобіль на автоматі, комфортний по їзді. І бачите, вже він такий сучасніший, вже переходна модель, вже це тринадцятий рік. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. І знову Су-, Шкода Супер Б, автомобіль бізнес-класу серед Шкод. дві тисячі сімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті тисяч пробігу, не фарбована, двадцять одна тисяча умовних одиниць на легкосплавних титанових дисках. Бачите, отакий колір визиваючий, вже новий колір. Дуже комфортні сидіння. Серед е, Шкод це автомобіль бізнес-класу, через те, що він є доступним для багатьох людей, дешеве обслуговування по відношенню з іншими автомобілями бізнес-класу. Любі запчастини по цих автомобілях є. І саме основне, економний. Витрати пального становлять в районі, в місті в районі шести літрів на таких автомобілях. От, на жаль, він зачинений, можу показати тільки зовні.
І е, коробка автомат Т С Г. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. У нас Шкода дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун. Саме основне, повний привід чотири на чотири, сто тридцять п'ять кіловат, рідня фарба, рідній пробіг. Пробігу сто сорок чотири тисячі. Вартість автомобіля двадцять одна чотириста дев'яносто дев'ять. Контактний телефон. Ви скажете, чому тут така ціна? От бачите, дійсно автомобіль написано рідній пробіг. От, і рідня фарба. І за, через те такі автомобілі не можна продати, е, придбати дешево. Автомобіль, коли він дійсно стан, то автомобіль по-любому коштує, коштує. Д С Г коробка, електросидіння комфортні, сидіння не знищені, бачите, потертися ніде нічого немає. Дуже акуратний автомобіль, такий, як шукають люди. Бо є людина, яка готова заплатити кошти, але каже, я хочу придбати автомобіль для себе. Е, каже, я трошки такий педант, я не хочу, щоб ніде нічого не затерте було. Я хочу заплатити більше, але я хочу придбати автомобіль такий самий, як я хочу. От, і людина їздить, шукає цей автомобіль, а такого автомобіля не може знайти, бо, е, скажімо так, кругом так само на, ці, на цих е, автомобілях їздили попередні власники. Попередні власники не завжди, е, скажімо так, бувають, ну, людьми, які дивляться за автомобілем. Багато є власників, які використовують просто автомобілі як засіб пересування. Е, тому і буває інколи складно знайти автомобіль саме е, такі, ну, саме які вам потрібно. Ви зрозуміли, зрозуміли мене. Шкода Superb, ліфтбек на легкосплавних титанових дисках дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, сто десять кіловат, двісті шістдесят тисяч пробігу, вісімнадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Коробка автомат, дуже комфортні сидіння. І це автомобіль серед Шкоди, автомобіль бізнес-класу. Ліфтбек, ззаді парктроніки, прицепний пристрій. Не всі е, люди хочуть автомобіль в універсалі, деякі люди хочуть седані. Ось тою японська гума. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте до власника. У Audi в універсалі дві тисячі одинадцятого року, трьохлітровий дизельний двигун, а саме основне повний привід чотири на чотири. Вартість автомобіля дванадцять дев'ятсот, контактний телефон. І це Audi. Світла кожа, коробка автомат, мультикермо, легкосплавні титанові диски, Audi Allroad, А шість.
На два вихлопа. Потужний двигун. Від А шість вона відрізняється, що автомобіль це вище. Бачите, зовсім інший автомобіль. Вроді, як кажуть, А шість, тільки це Audi Allroad. Bridgestone гума і повний привід. чотири на чотири. Дуже комфортний по їзді. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Такий чобіток Ford Transit Connect в білому кольору. один і шість, один і п'ять, перепрошую, сімдесят кіловат, сто п'ятдесят вісім тисяч пробігу, контактний телефон Ford Connect. Це вже Connect з боковою дверкою одною, в короткій базі. Перед цим ми дивились відео, це був на дві дверки довгій базі. Це в нас йде коротка база. Ось така гума відмінна. Збоку також подвійне сидіння, механічна коробка передач, Bridgestone гума. Бокові дверцята є, ззаді розпашонка, прицепний пристрій. Ford Transit Connect. Якщо ви подивитесь, от вам Connect, скажімо так, на двоє дверей, а це в нас Connect на одну дверку бокову. От. Кого зацікавив, телефонуйте до власника.